Все життя себе обманюєте, керують владики часу. Не вмієте його привітати і прийняти. Це вигадка людства. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. На тему часу і переведення годинників методом ченелінгу мені вдалося поспілкуватися з Ісусом. Під час розмови Син Божий звернув нашу увагу на інші важливі моменти. Вітаю, Ісусе! Вітаю! Що б ти сказав про час і про переведення годинників? Час – то матерія Всесвіту, плинна матерія Всесвіту. На землі він рухається по одному, у Всесвіті по іншому. Те, що для вас роки, для нас у Всесвіті мить. Ісусе, скажи, будь ласка, у мене є така думка, що переведення годинників вигадали люди, щоб обманути самі себе. Ви все життя себе в чомусь обманюєте, усе ваше земне життя – ілюзія і самообман, і час не виняток. Від часу не втечеш, але ви не вмієте його відчувати, не вмієте відчувати цінність моменту, не вмієте насолоджуватися ним, дихати ним на повні груди, проживати його. Потрапляючи під дощ, я не кажу злива, кажу дощ. Ви одразу ж намагаєтеся втікати від нього, ховатися. Спробуйте підняти голову вгору і дозволити дощу, краплинам дощу торкнутися вашого обличчя. Дозвольте вітру торкатися вашого обличчя. Я не кажу про буревій. Ви ж дозволяєте сонцю торкатися вашого обличчя. Так чому ж тікаєте від дощу, від вітру?
Це такі ж самі енергії Божі, такі ж самі енергії Творця, як і Сонце. Втікаючи від енергії Творця, ви закриваєтеся від Нього. І чого варті тоді ваші молитви? В молитвах ви приходите до Нього. А коли Він приходить до вас сам у природних виявах, ви не вмієте його привітати і прийняти. Давай повернемося до годин, годинника, до часу. Години. Що вони означають для вас? Час може текти по-різному. Він може текти як швидкоплинна ріка і може бути схожим на озеро. Ви тоді кажете, час застиг. Час застигає тоді, коли ми хочемо показати вам важливість моменту, який ви проживаєте. Ісусе, мені з мого досвіду відомо, що у моменти горя, страждань час плине зовсім по-іншому. Він довгий і тягучий. Довгий і тягучий, кажеш. Він довгий тоді, коли разом із болем фізичної втрати дорогої рідної вам людини ви проживаєте втрату і себе. Разом з цією людиною відходить і частина вас. Вона забирає ту частину, яка вас зв'язала за контрактом душі разом у земному плані. На тому місці у фізичному світі утворюється порожнеча. І проживаючи біль втрати, вам треба навчитися заповнювати цю порожнечу. Ви не зможете витерти пам'ять про людину, яка відійшла, але вам треба навчитися жити по-іншому. Пройти це випробування втратою і навчитися жити по-іншому. Стати мудрішими, сильнішими. Багато хто ламається від втрат. То не є добре. Ви приходите в земний план, щоб зростати, ставати мудрішими, сильнішими, щоб розвиватися. Скажи, будь ласка, бувають дні, у які час тягнеться дуже довго, і тоді вдається переробити багато всяких справ. Ніби вже все зробив, а день однаково не закінчується. А бувають дні, коли починаєш щось робити і не встигаєш навіть одне зробити, як день промайнув, ніби хтось його пришвидшив.
Всесвіт так будує ваш час, що в одні дні ви могли зробити багато і подякувати Всесвіту за це. Часом керують владики часу, і вони визначають, як, у які дні він має текти. Вони спостерігають за вами, як ви справляєтеся тоді, коли час тече повільно і можна багато зробити, як ви його використовуєте. І тоді, коли він сипеться, як пісок крізь пальці. Вони спостерігають за вашими діями і за вашими почуттями. Ви завжди маєте залишатися спокійними. Вдається вам все зробити, що ви задумали, чи не вдається. Не нервувати. Якщо не вдається, не нервувати, а пам'ятати, що все можна вирішити взаємодією з нами. Кличте на допомогу архангелів. Треба вам заладнати якісь справи, кличте архангелів відповідних променів – Уриїла, Чамуїла, Гавриїла, інших. Кличте їх. Ви не можете самі впливати на час. Часом керує Всесвіт. Космічний годинник. Якщо ви будете про це пам'ятати завжди, будете жити в гармонії з часом. А переведення годинників – це вигадка людства, щоб обманути самих себе, щоб обманути час. Але час неможливо обманути і себе неможливо обманути, бо від себе не втечеш, а час керується Всесвітом. Дякую, Ісусе, за розмову. Бувай здорова! Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео.